Кавалерка, взяв си вудочку, хліба, їду на рибу. Ну а що робити? А їду сам, їду сам, немає з ким поїхати. У вас теж є такі колеги. Дзвониш, я зайнятий, я біля жінки, я десь там, давай завтра, позавтра. А що завтра? А завтра може вже мене не бути. Чи тебе одного з другим. У вас теж такі кінти? Запам'ятайте собі одну річ, кавалерка, що життя то є проміжуток часу між біркою на руці і біркою на ножі. Тому цінуйте кожен день свій, бо не знати, що буде завтра. Як кличе дівка, чи жінка просить, чи колеги, приїдь, проведи час. Ти їдь, не відкладай то на другий день, бо не знати, що буде завтра. Завтра вже може бути пізно, як хтось і каже. А що, кавалерка, я не так говорю? А зараз, якщо чесно, такої як дружби нема. Зараз все за вигоди, одиниці дружать так, щоб чисто просто так, без вигоди. І, в принципі, зараз такі колеги є, що, знаєте, я там за тебе, каже, коли тебе будуть били толпою, каже, брат, я буду знімати на відео. Отакі зараз колеги є, розумієте? І вже не цінуй то десь піти, або на природу, віддихнути, на рибу, ще десь. Зараз всього, маєш гроші, все, пішов до сраки. А я вам скажу одну правдиву річ, що щоб люди загризли одне одного, дідько придумав одну річ, то гроші. Все, більше ніц не треба. Зараз всі біди, все, во, через во, через того, розумієте? І що я не правий по-вашому? Поки чекаю покльову, скажу вам файний анекдот про династію ксьондзів. Там був дідо ксьондз, та якби тато був ксьондз, і тато хоче зробити свого сина ксьондзом. Все, вони його вивчили, і тато каже, ну я давай приступай, зараз Пасха, треба якраз людей сповідати, будеш сі вчив. Каже, тато, та я не вмію, та я ще не готовий, я не знаю, які покути за що давати. Тато каже, що ти переживаєш, зараз я тобі шпаргалку напишу, що за що кіку давати, і все буде добре. Та все там малий по шпаргалці, там вже всім дає покуту, там бабкам, то-то, тим, то-то, все файно є, приходить молода баба до нього. Та починає йому повідати гріхи. І потім каже, пане отче, але в мене ще є один гріх, каже, я грішне тіло до рота брала. Малий шпаргалку хоп нема. Все, в паніці, вийшов з тої кибітки, лишив її, дзвонить до тата, каже, тату, чуєш, а кілько ти за даєш? Тато каже, та як добре зробила, то 300 гривень. О, кавалерочка, такі Льоня анекдоти знає. Кавалерка, але раз так на риби дістав, я вам повідаю. Що ми ще за пацана взяв батіну москвича? Взяли прикормки та приїхали з хлопами на рибу, та вже от такі чотири коропа втягнули, та я вже відкуркував ту вудочку з ручкою. Та вже почали святкувати. А збоку сиділи якісь хлопи, ну такі зачеті, ну один такий був крепкий, як двері в дурці, знаєте. А ми щось почали кричати, його десь шлях трафив, він до мене підходить, а я що ще пацан був трухлявий. Він підходить до мене со старта, зразу до мене каже, слухай, каже, ти вроді на повара не похожий, каже, але готуй рило. Я ще навіть не второпав, що він говорить, а він мені зразу подачу після тих слів. Я в погоду, ледве мене хлопи відлили. А потім мені повідали, що якийсь афганець був, він мені як засадив. Мені ж, курва, я сі змештів розув.
Єп ти медвідча, покльовочна погода, ані душі на озері нема. Та то вже ні зараз ніхто не ходить, то вже все то. І так як я кажу, то зараз такі часи пішли, що розбереш, чи бабі 16 років, чи 3, чи 1, а в кінцевому результаті вже сі уявляєш, що Ігор. То зараз ті такі хлопи якісь пішли, що всі там що пообтинають, всі попришивають там щось, то всі понарощують ті гулі. То ще можна в забор в'їхати, я вам повідаю, і не відрізниш оригінал від фальшу, ви розумієте? То вже не я вже не один такий інцидент чув, що там тиво, скидаєш штани, а там замість капоту хобот стирчить, ага. Я вже, курва, 2 години сижу, щось не клює. Та я теж болван, та треба було взяти собі кого півка. Як я завжди кажу, пійте пиво з плюшками, буде піщун з веснушками, знаєте. Хто тако скучно сидіти, та нема щось вчепити, не клює, та вона во навіть по озері, во. Що, о, дивіться, рівнесенько вона ні на риба не скаче. Що за день на його шлях трафить? Коротше, що, по рибі ні хрена не злапав. Дощ сі пускає. На його шлях трафив. Я ще дзвонив до німого, думав, може, де підійде, що підвезе. Та я щось там зайнятий, я щось там почав ще кручувати. Я кажу до нього, кажу, якби доктора придумали таблетки анти, я би тобі зразу першому прописав їх, курва мать. То любить придурити страшне, то такий кавалерка брехун, що вам ще й навіть і не снило.